Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. І значить так, купила кавуна. Як завжди, на виїзді з Буська, вони там самі солодкі, самі смачні. Забігла до Синенків, дівчатка мені лишили мисливські ковбаски, як завжди, дві упаковки свіжачок сьогодні привезли. Як побачила на базарі в Красному, що перець вже по вісімдесят п'ять гривень, при тому, що минулої, е, минулого тижня брала в п'ятницю чи в суботу по сто сімдесят, сьогодні по вісімдесят п'ять. Зразу так захотілося фаршированого перцю, купила. Більше як два кіля купила. І так, фісташкове морозиво сьогодні на акції в А Т Б по сто тринадцять гривень, а так його ціна двісті чи двісті дев'ять. Так, бананчика купила, майонез акційний купила, сіль купила, огірки ж мариную, правильно. Ще сіль купила, цибулю купила. Боже, вона мені тут вся повисипалася, цибуля, цибуля, цибуля. О, <laughs> так, цибуля. І ще купила олію. Тут взагалі окрема історія. Вона вже на весну впала в ціні, вже була двісті вісімдесят за таку бутилку п'ятилітрову, якраз повних п'ять літрів. Я так тішилась, думаю, ну хоч десь падає ціна. Сьогодні заходжу в свій улюблений магазинчик в Буську, крамничку, там, де завжди була адекватна ціна на олію, вона нині триста гривень, подорожчала. М'ясо подорожчало, олія подорожчала, народ, куди котимося, що робиться? Ну, одним словом, я в шоці. Ну, але то нічого. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!